Keenetic Titan, Wi-Fi 7, BE7200, в нас індекс швидкості, Wi-Fi індекс і, звісно, це модель KN-1812. Офіційний, в Україні сертифікований і просто неймовірний. 10 гігабіт. Ну, давайте відразу так. Два порти, 1,10, два супершвидкісних порти, 1,10, 1, 2,5 гігабіти. Є 4 гігабітні порти. В нас відразу є USB 3.2, USB 2.0. А знаєте для чого? Та він підтримує не тільки там під'єднати якийсь там SSD-диск, так? Можна під'єднати 4G роутер. При тому, що при приєднанні SSD-диску ви можете організувати сервери по типу Samba сервер зі швидкістю на хвилиночку 357 МБ на секунду. Це наш фактичний замір, а теоретично можливий 400 МБ. Це не про мегабіти, мегабайти. Помножте на 8, і у вас вийде 3 гігабіта. 3 гігабіта обмін з SSD, якщо дозволяє, звісно, ваш комп'ютер чи ноутбук. При тому, що тут 10 антен, при тому, що тут... Та тут усе круто. Тут keenetic OS. Ви можете тут кастомізувати все, що завгодно. Під'єднати два провайдери, да, без питань. Відмовостійкість. На відмовостійкість закинути ще 4G роутер, модем, та будь ласка. Зробіть просто з цього роутеру якийсь універсальний роутер для не тільки дому, для малого бізнесу, для середнього, думаю, бізнесу, для кафе, для невеличкого готелю, бо він підтримує до 512 пристроїв. Завдяки чому? Та все просто. МТК-процесор, 3 ядра, 1,8 ГГц. DDR 4 пам'ять. Так, він швидкісний. При тому, що в ньому 10 антен. І одна з них це Zero Weight DFS, так звана антена. І у вас ініціалізація 5 ГГц мережі виходить дуже-дуже швидко, враховуючи те, що вона сканує постійно DFS діапазон на наявність радарів. Це теж все прикольно. Якщо казати про VPN, тунелювання, різноманітні моменти, цей роутер просто неперевершений. Будь-які VPN-сервіси, будь-які VPN-сервери, будь-які VPN-клієнти, він підтримує практично все. При тому, що в ньому, от бачите, там, окрім цих портів, так, ну, швидкісних, є 4 гігабітних порти. В нас є функціональні кнопки, які можна налаштувати на швидкі дії. А от стосовно покриття, так я вам зараз скажу, цей роутер на наших дистанціях, там, де у нас роутери, зазвичай ми даємо 60% падіння, він впав на 20-30% в залежності від діапазону. І це класний показник. Тобто такий роутер можна брати, ставити собі усередині хати і покривати все, що вам заманеться. І це ще не все. Якщо у вас, ну, дуже велика оселя, то, будь ласка, меш.
Він підтримує Mesh. І Wi-Fi 7, ті, хто кажуть, що Wi-Fi 7 не справжній, немає 6 ГГц, 320 МГц, ви ж, мабуть, не розумієте навіть, як цей Wi-Fi працює. Бо є стандарт 802.11be, який може працювати у будь-якій частоті. Ви можете просто випустити роутер 2,4 ГГц Wi-Fi 7. Так, це можливо. Є відмінності 4К CAN, MLO, різноманітні плюшки Wi-Fi 7, і тут усе є. Так, 6 ГГц немає. Ну, по-перше, у нас у нашій країні він заборонений, ну, не дозволений. Давайте так, ніхто вас ловити не буде, але 6 ГГц в нас не сертифіковані. Хоча роутер сертифікований саме для ринку України. А от ще, знаєте, стосовно VPN. PPPoE, маршрутизація, знаєте скільки? 10 гігабіт. WireGuard 900. Так, про що я кажу? Він може все, він надпотужний. По Wi-Fi він віддає, навіть якщо у вас пристрій Wi-Fi 6, більше 2 гігабіт на завантаження. Вибачте, покажіть мені роутер офіційний, який це може робити. Я не беру китайські роутери. А цей може. А цей може. І знаєте, дехто може сказати, а навіщо мені 10 гігабіт, якщо в нас немає провайдерів таких? Ну, по-перше, ви можете використовувати 10 гігабіт не тільки як WAN-порт, ви можете використовувати як LAN-порт і під'єднати туди, наприклад, NAS сервер. Якщо це у вас ну, якесь підприємство, ви можете там зробити внутрішній сайт, внутрішні якісь там моменти, просто-напросто зберігати якусь інформацію, відеофайли для монтажу і інших варіантів. Та фільми, медіатеку. Тут є підтримка DLNA серверу, Samba серверу, усіх цих моментів, там WebDAV, AFP і всього іншого. Ви все це можете тут реалізувати. Я не кажу вже про інтернет-фільтрацію там якоїсь погані через AdGuard і інші моменти. Це також тут присутнє. Значить так, зараз ми з вами розпакуємо. Ні, а що ми розпакуємо? Так тут більш нічого немає. Тут є ось такий адаптер на 36 Вт, ось такий патчкорд і ось така інструкція. А роутер ви вже бачили. Тому ми зараз з вами підемо, подивимось, скільки він, ну ні, скільки він коштує, ви подивитесь самі у опису під цим відео за посиланнями. Але ми подивимося, що нам заявляє виробник, і будемо його тестувати. Але я вам обіцяю сьогодні не робити задротський огляд. Я буду намагатися максимально уходити від усіх цих там термінологій, фішок і навіть не буду перелічувати усе, бо keenetic OS туди тільки залізь на 1,5 години огляд. Просто так можна зробити. Ми трохи будемо саме орієнтуватися на кінцевих споживачів, <laughs> а не на технічні якісь моменти. Тож, підписуємось і переходимо.
Опа, Keenetic Titan. Офіційно український сайт, будь ласочка, без всякого перекладу. І поїхали. Keenetic UA, щоб не було ніяких там спекуляцій. Поїхали. Огляд. Швидкий інтернет до 10 гігабіт. Я пропоную відразу побудувати наш огляд таким чином. Я ж вам обіцяв не задротський огляд, а обіцяв, от що ми зробимо базові тести і покажу основні моменти. Будемо намагатися так і робити. І спочатку я пропоную зараз пройтись по характеристиках і тестах, а потім вже там більш-менш задротську частину на потім залишу. Тому, якщо що, посилання на роутер, на всіх продавців, яких ми знаємо, перевірених, лежить у опису під цим відео. Звісно, сертифікований в Україні. І знаєте що ще? Підписуйтесь, натискайте дзвоник. Поїхали. Швидкий інтернет до 10 гігабіт. Автоматичне перемикання між кількома провайдерами для безперебойного доступу до інтернету. До речі, тут мається на увазі не тільки дротовий провайдер, а ще й 4G модеми. Передова Mesh Wi-Fi, так, він підтримує Mesh, це все добре, мережа з безшовним роумінгом, КВР, так званий. І захист себе завдяки кібербезпеці та батьківському контролю. Про це поговоримо трохи, трохи пізніше. І тут, знаєте, що саме прикольно? А, знаєте, прикольно пишуть, використовуйте як мережевий сервер і персональну хмару з USB-накопичувачем. Але вони, по-перше, тут, от keenetic, тут у вас є помилка, де буква літера М, де? По-перше, а друге, дуже цікавий момент. Дехто почне писати 100%, що це не Wi-Fi 7 роутер, бо не буває Wi-Fi 7 без 6 ГГц. Ні, Wi-Fi 7 – це конкретно стандарт 802.11b. І це означає, що будь-яка частота 2,4 чи 5 чи 6 ГГц може працювати у стандарті Wi-Fi 7 802.11be. І ви можете, наприклад, зробити роутер чисто 5 ГГц, назвати Wi-Fi 7 роутер, він буде Wi-Fi 7 роутер. А можете зробити Wi-Fi 2,4 ГГц один у стандарті 802.11be, і це також буде Wi-Fi 7 роутер. Бо тут навіть написали ключові ознаки Wi-Fi 7, які відрізняють його від Wi-Fi 6. Це модуляція 4K CAM 4096 QAM, 1К в стандарті Wi-Fi 6, технологія New Multiple Resource Unit MRU, алгоритм багатоканальної агрегації MLO, так, MLO він підтримує, Multilink Operation він підтримує, тобто він може об'єднувати 2, 4 і 5 ГГц в одну мережу. Далі, технічні характеристики. Тут у нас процесор трьохядерний, потрійне ядро, 1,8 ГГц, MT7988D, забуваємо вже про старі архітектури. Гігабайт оперативної пам'яті DDR4, це важливо, 256 мегабайт наш флеш пам'яті, і флеш-пам'ять тут не просто там 256 мегабайт, вона має отакий, бачите, тут Надпис Dual Image. Знаєте, що означає Dual Image? Це означає, що вона поділена навпіл, і коли оновлюється, вона замінює пам'ять. І якщо щось сталося, там вимкнули світло, щось сталося, там, я не знаю, та будь-що, ваш роутер усе одно залишиться у робочому стані. Лише після оновлення воно підмінить іншу пам'ять на ту, що була, тобто зі старою прошивкою. Це дуже ідеально працюючий момент. Клас Wi-Fi BE7200. Тепер по антенах 10 загальних, 2,4 це у нас 4 зовнішніх, 5 ГГц, 4 зовнішні, одна вбудована, і Zero Weight DFS одна вбудована. Знаєте, що таке Zero Weight DFS? Є такі канали DFS верхнього діапазону, де працюють радари. І зазвичай, якщо немає Zero Weight DFS антени, то там ініціалізація 5 ГГц може становити у залежності від каналу до 15 хвилин. Буває таке. Тут є Zero Weight DFS, який сканує постійно канали цих самих. Ну, він, знаєте, як він сканує на присутність радарів. Якщо радари присутні, канал вимикається, якщо вони відсутні, то канал вмикається і ви можете використовувати. Тепер далі. Кількість Wi-Fi клієнтів до 512. Ви уявіть собі, кількість Wi-Fi клієнтів 512. Це сумарно у 2,4, у 5 ГГц. І тут же виходить так, що ви можете реалізувати його для якогось малого чи середнього бізнесу. Наприклад, якщо ви почнете розгортати Wi-Fi Mesh, то, вибачте, ви можете розгорнути на велику кількість клієнтів. Це може підійти для кафе, для середніх офісів, для магазинів, для якихось там невеличких. Тобто, звісно, для торгового центру там потрібні великі такі точки доступу, звісно, такі шайби, так, і вони будуть працювати, хоча можете їх в парі з такими шайбами також використовувати, також це можливо. Далі є. Ну, порти ми з вами вже бачили. Тепер кнопка функціональних 2, USB 3.2 є. Через є USB модем, ми зараз ще перевіримо. І поїхали. Швидкість мереж. Це у нас теоретична швидкість усіх пристроїв у мережі, які під'єднані. Просто дехто думає, що якщо написано 2,4 ГГц 1376 мегабіт, то там буде на один пристрій 1,3 гігабіта. Ні, це не так працює. Ну, наприклад, старі роутери, оці, які провайдери усім піхали, 300 мегабіт. Ні, там не 300 мегабіт. 300 мегабіт – це загальна велика, скажімо так, канальна швидкість у всіх пристроїв. А фактична, ну, вибачте, там, ну, це залежить від виробника. А тут в нас вона працює в режимі 4T, 4R, ну, 40 МГц 802.11 BE. Тепер швидкість 5 ГГц мережі 5764 Мбіта, тобто фактично 5,7 Гбіт. 4T, 5R на 160 МГц. І тепер далі, для тих, хто розуміється, що таке маршрутизація IPoE, PPPoE, для вас є гарні новини до 10 Гбіт. А маршрутизація L2TP, PPTP до 3 Гбіт. Пропускна здатність WireGuard до 900 Мбіт.
Читання з диску 400 МБ в секунду, я це перевірю особисто. І, ну, і звісно, безшовний роумінг КРВ, КВР, боже, я постійно це плутаю, цей КВР, КРВ, КРВ. MU, MIMO, потім, знаєте, що таке Airtime Fairness? Це дуже класна штука. Зазвичай, ну, знаєте, от я вам прочитаю трохи. Клієнти з низькою спроможністю, застарілі прилади або прилади на межі зони покриття сильно уповільнюють мережу. З механізмом Airtime розподіл відбувається в часі, що значно покращує швидкість для більш швидких клієнтів. Тобто це дуже-дуже класно. Ну, наприклад, так, старий пристрій, він там має 10 мегабіт, а новий має 2 гігабіта. І це дуже несправедливо, що 10 мегабіт буде проводити стільки ж часу конекту, як і 2 гігабітний. Тобто 2 гігабітний не буде встигати викачати певну ємність, а 10 мегабітний за короткий час, а 10 мегабітний не буде встигати качати навіть за великий час, бо його обмежена швидкість. І вони підганяють час на знаходження конекту, ну, час конекту під фактично швидкість. Тобто це дуже класно. І чим швидше пристрій, тим більше він буде мати часу конекту. Далі, beamforming – це формування луча, тобто де б не знаходився у вас пристрій, він буде формувати промінь. Це формування проміння для того, щоб ну, формування проміню, де б не знаходились, він буде давати найкраще, скажімо так, покриття. Тепер, оце preamble puncturing, puncturing, якщо так брати, то це він вирізає, якщо є якісь перешкоди на частотах, він вирізає перешкоди, саме ці частоти у діапазоні, які з перешкодами, і використовує інші. Це дуже класна опція. Ну, тут є в нас WPA3 Enterprise, функції, протоколи, Multi-WAN, так, декілька провайдерів можна, і тут безліч різноманітних моментів. До речі, він підтримує VLAN, тунелювання, тобто можна робити якісь віртуальні, наприклад, офіси десь віддалені у одній мережі. Звісно, є там IGMP проксі, міжмережеві екрани, і поїхали. Клієнт-сервери по PPTP, L2TP, IPsec, OpenVPN, SSTP. І по VPN, звісно, цей роутер – це просто монстр. Це VPN-ний монстр, я вам відразу кажу. А тепер далі, USB-застосунки. Ну, звісно, в нас є WebDAV, пакети OPKG, сервери DLNA, файл-сервери, є Torrent Client Transmission. Це все також є, це все можна поставити і з цим працювати. Але давайте ми з вами перейдемо і почнемо тестувати швидкості. В нас, ви бачите зараз основний екран, це в нас системний моніторинг, і відразу кидається в очі Mobile Broadband. Відразу скажу, USB модем під'єднано, він повністю його підтримано. Ну, я, наприклад, якщо його від'єднаю зараз, то ви зараз побачите, що він від'єднається. Це дуже класно використовувати для резервного під'єднання. Бачите, модем не підключений. Для резервування вашого під'єднання, наприклад, у вас є провайдер, ви там працюєте, наприклад, з якимись проектами у мережі, чи працюєте, наприклад, трейдером якимсь там і стежите за графіками. І вам потрібен постійний інтернет. Ну, вимкнуло інтернет, бам, 4G, раз, все, працює. Перемкнулося. При тому, що я вам скажу такий секрет, коли я у Німеччині був у відрядженні, я під'єднав на keenetic свій старенький OnePlus 9R, ой, OnePlus 9 прошку, просто через USB дріт, і я отримував 256 мегабіт на завантаження і на вивантаження 50. Це те, що мені давав O2. Я розумію, що можна було б більше отримати. А тепер далі. Ми бачимо, що в мене тут Wi-Fi під'єднано, все добре. І тут пішло додатки. Додатки CIFS, IFP, станція завантаження, медіасервер. Давайте відразу покажу станцію завантаження, що вона є. Є налаштування, в принципі, все класно. Давайте відкриємо її. Ось, в нас є Transmission, в принципі, хто знає, то знає, але швидкість на ньому обмежена 40 мегабайт на секунду. Для того, щоб не було ніяких спекуляцій, це робиться навмисно, для того, щоб забезпечити нормальну, стабільну роботу роутеру і не було дисбалансу і перегріву. Це дуже важливий момент. А от тепер давайте поїхали по швидкостях. Почали ми з тестування 2,5 гігабітної мережі. Якщо ми бачимо, ми тут під'єднано 2,5 гігабіту, все добре. І давайте тестуємо і отримуємо чисті 2,5 гігабіт. Звісно, порт 2,5 гігабітний, він чесний. Так як і 10 гігабітний. Хоча тут немає іншого 10 гігабітного порту для того, щоб пропінгувати наскрізь. 10 гігабітний порт ми тестували таким чином, ми під'єднували декілька пристроїв. В мене 10 гігабітний інтернет. І ми просто-напросто тестували одномоментно на різних провайдерів з різними моментами, на багатоканальному потоці і забезпечували, скажімо так, десь 8-8,5 гігабіт. Більше я витягнути не зміг, бо ну, там хости просто-напросто відлітають. Це, чесно кажучи, тобто 10 гігабіт – це тотальна швидкість, яку роутер може прийняти і роздати на всі, скажімо так, клієнти, які є у мережі. Це дуже зручно, дуже класно. Тепер гігабітні порти спокійно відпрацьовують. Ми бачимо зараз під'єднано через кілер інтерфейс мого ноутбуку 1000 мегабіт. Стартуємо і маємо, в принципі, чесний, чистий гігабіт. Тобто всі порти чесні. До речі, ми зараз 10 гігабіт під'єднані на ноутбук. Я вам Connect ми зараз побачимо з вами. Я вам покажу. Давайте вже гігабітний протестуємо. І навіть будемо бачити, що більше, ніж 2,5 гігабіта на 10 гігабітному порту, бо в нас зараз Samba сервер покаже там 357 мегабіт. Це я просто впевнений. Зараз давайте зачекаємо кінця тесту. Будь ласка, чистий гігабіт. Якщо казати про під'єднання, тобто чи там дійсно 10 гігабітний порт, то, будь ласка, на Ethernet ми бачимо 10 Gbps, все добре, канальна швидкість 10 гігабіт є. Ну і в принципі відразу Samba сервер тестуємо. Ось ми бачимо, що він під'єднаний. Це в нас Через USB під'єднаний в нас SSD-диск. Давайте копіюємо, вставляємо і отримуємо 358 навіть мегабайт, не мегабіт, а мегабайт на секунду. А мегабайти потрібно ще помножувати на 8. І ми отримуємо десь 2880 мегабіт на секунду. І в одну сторону, і в іншу сторону. Тобто повноцінно працюючий роутер 10 гігабітний з нормально працюючою самбою, з нормальним 3.2 USB. Це чесний, класний роутер. Стосовно Wi-Fi. Ми почали тестувати з Wi-Fi 6. Ви бачили, він під'єднаний 802.11ax через Mediatek також. Вмикаємо і отримуємо на Wi-Fi 6. А ну давайте стартуємо. Ну, небагато, але <laughs> 2.050, 2.100 проскакує. Небагато, так? 2 гігабіта на Wi-Fi. У кого є 2,5 гігабітний інтернет для того, щоб 2 гігабіта на Wi-Fi отримувати? Це дуже круто, от реалізація, коли ти під'єднуєш через 10 гігабітний порт, наприклад, NAS сервер 10 гігабітний ти під'єднав, і усі клієнти в мережі зможуть на повній швидкості у 10 гігабіт отримувати дані і доступ до NAS серверу. Це дуже круто для роботи, для робочих проєктів і іншого. Тепер 5 ГГц Wi-Fi ми також почали тестувати на смартфоні з Wi-Fi 7, на OnePlus 13 і отримали такі самі результати. Чекаємо кінця тесту. 2.027 на, давайте, 1500, 800 там пікове значення було. А ну давайте. На 1738. При тому, що ми відразу почали тестувати на віддалення покриття, і ми отримали, давайте я відразу скажу, як ми тестуємо. Ось у нас результати пішли. Ми відходимо на 30 метрів через перестінок. Ось ми бачимо з WPA3 під'єднання і стартуємо тест. І отримуємо, ну чекаємо, скільки, та в принципі 1500 мегабіт, да, навіть 1800 там було у піковому значенні, 1600. Я вам поясню, це яскравий результат, не побоюся цього слова, бо коли ти маєш канальну швидкість, наприклад, 2,4, 2,8, то, ну, чи фактично 2 у нас було, так, то падіння у нас повинно бути не більше, ніж 60% на такій дистанції. Це наш, скажімо так, стандарт, який ми для себе випрацьовували. Але тут в нас падіння скільки? 25-30%. Це просто ідеально працюючий роутер на класне максимальне покриття. Він набагато ліпший, ніж старі версії Keenetic. У 2,4 діапазоні на Wi-Fi 6 у нас була канальна швидкість 573. Давайте мегабіта, давайте стартуємо. Отримуємо при такій канальній швидкості, яка зазвичай там 50% від базової швидкості, Блін, 400, 400, 400 мегабіт. Фактично повинно бути десь 50. А ми тут скільки маємо? 20% падіння. Це класно працюючий роутер. Мені подобається, дійсно, keenetic молодці. Вони, ну, дійшли до того стану, коли вони відмовились від старої архітектури процесорів, перейшли на нову, вони дійшли до якогось такого прикольного варіанту. Тепер на смартфоні в нас вийшло у 2,4, давайте тестуємо на OnePlus 13 такі самі цифри, приблизно 380, 390. Це приблизно те саме. От навіть там 420 проскакує у піковому значенні. Давайте дочекаємось кінця тесту. 418 на 200. На 200. Це класний результат. І на віддаленні зараз протестуємо, тобто я вам покажу результати тестів. Ось ми бачимо 418 на 197, і на віддаленні на такому самому ми з вами отримуємо 240. Це класний Wi-Fi, це класне покриття, 270 навіть у піковому значенні. Про що я можу казати? Я можу казати, що по швидкостях цей роутер чесний, цей роутер відпрацьовує достатньо потужністю для того, щоб забезпечувати цю швидкість, і мені це дуже подобається. 263, ну, в принципі, там. Давайте вже дочекаємось кінця, для того, щоб ми бачили з вами результат на 100, давайте, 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 на 123. І того ми бачимо результати. А тепер давайте дуже стисло пройдемо по тому, що можна тут робити. А можна тут безліч чого. Ми бачимо наші LAN-порти, які можуть бути одночасно і WAN-портами, і LAN-портами. Тобто будь-який порт можна назначити WAN-портом. Чи то десятку, чи то 2,5. Ми вже казали, що на десятку можна на сервер під'єднати, можна створювати іншого провайдера, при тому, що ми можемо на мобільному ще робити в нас резервування, яке може працювати постійно, чи на вимогу, чи, наприклад, там завдавати йому пріоритетність. Також в нас є WISP, це бездротовий провайдер, тобто ми можемо під'єднувати. Ну, бувають такі провайдери, в нас це рідкість, які роздають інтернет через Wi-Fi. Ви просто-напросто купуєте один код, наприклад, чи ви повинні тоді купувати код на будь-який, скажімо так, пристрій. А тут ви купили один код, під'єднали через WISP модем, який, ну, цей роутер, так, який, в принципі, став локальною мережою для вас. Це дуже прикольно. А далі в нас є, ну, інші з'єднання, ви тут вже можете VPN-підключення, тунелювання робити, і пріоритети підключень також у нас є. По списках клієнтів ми бачимо, що в нас працює мультилінк. От бачите, MLO. Ну, там, в принципі, зараз коннект не такий великий, бо смартфон хрін зна де валяється, тому він дуже-дуже далеко.
І бачимо, що інший у нас під'єднаний, також десь лежить на 160 МГц. Домашня мережа — це в нас Wi-Fi. По Wi-Fi ми бачимо увімкнений мультилінк. У додаткових налаштуваннях ми бачимо, що в нас є різноманітні міксовані режими роботи від B до, ось дивіться, до GN AXBE. Це у 2,4 діапазоні. Можна також вмикати, вимикати різноманітні опції по типу бімформінгу, MIMO, FDMA. І у додаткових налаштуваннях 5 ГГц ми бачимо, що канали від 36 до 165, 160 МГц підтримка, і також можна керувати різноманітними підключеннями. Можемо робити гостьові мережі, можемо Wi-Fi систему, це меш організовувати, але хочу відразу показати інтернет-безпеку, де в нас є публічні DNS-резольвери різноманітні, які фільтрують рекламу чи вредоносні сайти, і він підтримує AdGuard DNS, і Clean Browsing, і Cloudflare, і все це також можна тут реалізувати. Ви просто встановили, у вас вже є базова фільтрація. Є також міжмережеві екрани, є переадресація портів, це стандартні такі опції з маршрутизацією. І ось на чому хочу зупинитися, це доменне ім'я Keenetic. Окрім того, що ви можете керувати віддалено через DDNS, є так званий KinDNS, коли ви отримаєте доменне ім'я Keenetic і зможете отримувати доступ до вашого роуту з будь-якої точки земного шару. Так, це дуже класно. По бездротових списках доступу все зрозуміло. А от у параметрах системи ми можемо навіть змінювати компоненти, змінювати набіри компонентів. В нас тут є багато мов, є інтерфейси різноманітні, які ви можете встановлювати, включно різноманітні служби UPnP. У нас тут є ще NextDNS, SafeDNS, хмарні сервіси контактної фільтрації та блокування. А тепер поїхали. Клієнти PPPoE, PPTP, L2TP, клієнт Open Connect VPN, клієнт SSTP, 802.11x, PPTP VPN сервер, L2TP. По VPN цей роутер просто божественний. Тунелювання, бачите, тунелювання EoIP VPN, GRE VPN, IPIP VPN, WireGuard VPN. Коротше, про що ми кажемо? Далі, далі, далі. Хочу показати вам файлові моменти. Ну, по DLNA. А, слухайте, DLNA сервер. Давайте я беру зараз наш смартфон, вмикаю запис екрану. Вмикаю, наприклад, VLC. І бачу, що в нас є Keenetic Titan DLNA сервер. Це просто мультимедійний сервер, де ви можете відкрити. Ну, це ми усі файли. Давайте відкроємо відео. Відкриємо, в мене є тестові ролики. І, наприклад, ми LG New York 4K у повній якості, високобітрейтний. На будь-якому телевізорі, на Smart TV боксі ви можете відтворювати контент, вже підготовлений через DLNA з, скажімо так, з індексацією. Просто бачити все в одному місці. Дуже-дуже класно це працює. Добре, це ми зробили.
Це ми показали. Тепер є FTP, SFTP сервери, WebDAV, звісно, IFP є для Apple, і ось тут у нас вже пішло інше. Є підтримка відкритих пакетів OPKG. Ось, будь ласка, ось ми бачимо. Можемо керувати. Якщо не знаєте, що це, можете погуглити. Якщо не цікаво, просто потрібен роутер, то вам воно і не потрібно. І бачимо, що тут у нас є сервер Samba, який ми вже, сервер завантаження, і у різноманітні сервери VPN ми можемо також тут реалізувати. Я думаю, що я максимально не задротськи це все розповідав. Я готовий пройти, зробити висновки. У якості висновків скажу. Офіційний, потужний, з класним покриттям ми рекомендуємо опису під цим відео. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.